Я думаю, що вони дозрівають до того. По-перше, по-друге, їм допомагають дозріти такі самі невеличкі суб'єкти міжнародного життя, як, наприклад, Естонія, там, і та сама Польща, і та сама Угорщина, і та сама Чехія. Ну, вже не раз доходилося до гопники вже доходили і до Берліна, але не тільки до Берліна. Знищили і здобутки французької революції. Ми так дуже інколи, не ми, росіяни, гордяться того, що руська армія дійшла до Парижа і розбила там Наполеона. Ну, не вона розбила, інші розбили, але дійшла до Парижа. А насправді це до Парижа дійшли ретрогради, дійшли оці монархічні армії, котрі відновили ансьєн режим, старий режим, тобто монархічний режим в Європі. Тобто, знову ж таки, гопники і ретрогради дійшли до Парижа. Після того вони, правда, стали декабристами.
Ну, доживемо чи ми до декабристів у Росії, поки що не зрозуміло.
Я думаю, що люди тверезі там є. Люди тверезі там є. Просто зараз не час. Ну, <laughs> якщо б були російські патріоти, не придурки неонацистські, котрі тут бігають з триколорами, приїжджаючи з Москви чи з цього Санкт-Петербурга, а люди, котрі думають про російську перспективу в хорошому сенсі того слова. А такі, напевно, що є. Просто зараз не час на таких людей в Росії.